Світова прем'єра дебютного фільму режисера Павла Острікова «Ти – космос» відбулася на міжнародному кінофестивалі в Торонто, одному з найпрестижніших у світі. Робота над стрічкою тривала 7 років. Вона була представлена в секції Discovery, де показують кращі дебютні фільми. Фільм розповідає про українського далекобійника Андрія, який залишився єдиною людиною у всесвіті після вибуху Землі. Він знаходить зв'язок із француженкою Катрін. Основна тема фільму – самотність та пошук близькості навіть у космосі. Для створення космічних сцен використовували складні декорації та аніматроніку. Головну роль виконав Володимир Кравчук, військовослужбовець Збройних сил України, а його партнером по екрану став робот Максим. Павло Остріков зазначив, що бути представленим на такому фестивалі, як TIFF, – велика честь, оскільки він є одним із найвідоміших у світі. Прем'єра в українських кінотеатрах запланована на весну 2025 року. Після Торонто фільм буде показаний на жанрових кінофестивалях у США та Страсбурзі.